Вітаю всіх із привоза. Це новощіпний ряд. Хочу сьогодні почати саме з ці-, з цього ряду, так сказати, вихід зразу на зупинки. Транспорт номер сім трамвай, одинадцять і десять. Дуже зручно зараз зробили ось цю колію. І зразу ви виходите, тут овочі, фрукти набрали і сідаєте на трамвай. Ну, я так роблю зручно. Тут продають от взуття, до прикладу, бачите, по шістсот п'ятдесят є такі кросівочки. Пишіть, якщо вам цікаво взуття або якісь речі показати, буду показувати. Є завжди розпродаж, там тапочки розпродають. І ось заходимо тут, де я вам віники показувала, хендмейд, це я все показувала. І так, дивимось. Ціни сімдесят п'ять гривень коштують такі помідорчики. Мікадо. Є помаранчеві і є рожеві. Болгарський перець по сімдесят п'ять, сто двадцять коштує така ось вишня. О, огірочки тридцять п'ять. І такі помідорки вон, по шістдесят можна купити. Капуста по тридцять. От взагалі помідори в цьому році і капуста за класною ціною. Так, повітряна тривога, там розвіддрон, нічого страшного, подивилась. Тут поруч є укриття, якщо що, з привозом. двадцять гривень зараз коштують кавуни. Так, двадцять гривень картопелька, <laughs> двадцять гривень, гривень цибуля, все по двадцять. Кавунчики ось такі, по двадцять гривень.
Кавуни з барабої.
Це яка? Одеська область, де?
Да, це Овідіопольський.
Овідіопольський. Ага, вже, вже кавуни з поля, це?
Кабачок, да, це вже з поля зарані.
Да, ранні кавуни.
Динька теж барабої.
Ага, сімдесят. По-, подешевіла динька. От я три дні назад знімала, була по сто, вже по сімдесят.
Да. Е, Це сьогодні наш знайомий, вони держать поля, завезли.
А, да?
Кабачок у них, е, диня, арбуз.
Угу. Ага, ясно. Також з е, Овідіопольського району, да, диня?
Да.
По сімдесят гривень. А кабачок, виходить, по двадцять п'ять.
Кабачок двадцять п'ять.
Вообще класні ціни в цьому році і на помідори, і на огірки. То по п'ятдесят, да, такі мілкі у вас помідорчики, да?
Ну, все. Такі, да, мелкі по п'ятдесят, така чуть крупніше шістдесят і мікада жовта.
Угу. Оце я вам кутову точку показала і зайшла знову щіпного ряду. Ось бачите, тут кавунчики, все. Дякую.
І вам дякую, гарного дня.
Дякую вам. Як вас звати?
Микола.
Микола. От у Миколи, будь ласка. Тут персик по сто двадцять, по сто, по сто, по сімдесят, дивіться. Помідорчики Мікадо, малинка по сто вісімдесят, огірок по тридцять п'ять. А бачите, в цьому році так малини немає, щоб, е, на варення взяти. <laughs> Якось не дешевіє. Тут кавуни по тридцять, черешня по двісті. Так, по сто двадцять. А персик що, подорожчав якось уже в цьому ро-, в цьому році, на цьому тижні. Мабуть, його менше стало. А глянь, такі гарні в неї по шістдесят, ось ці помідорчики. Так, тридцять кабачок. От бачите, ціни є різниця.
Морковочка ось така в цьому році по сорок і буряк. Буряк не написаний. Угу. Це якось як таємни... таємниця. Так, перейдемось. Тут така приємна дуже жіночка працює. Подивимось, що в неї є. Доброго дня. Абрикос голубіка по триста гривень. О, класна ціна, триста гривень. <laughs> вісімдесят перчик. Так, по сімдесят. Що тут? А, це оцей чоловік розказував, що в нього зі свого поля. Бачите, по двадцять п'ять це можна, мабуть, на компот брати персик. Чи, ну, не знаю, там на варення пообрізати. Так, тут, виходить, ось така вишня по вісімдесят, по сто гривень, вибачте, по сто гривень порічка, по сто. Угу. Штучка по тридцять, була по двадцять п'ять, може тут більш крупніша, да? Чи подорожчала? А, ні, ось тут така, бачите, по двадцять оця кукуруза. А що, диня є по сорок уже? Ага, по сімдесят є такий персик. Це кутова ця точка. Я думаю, ви зрозуміли, да? Он напроти восьмої точки. От. Так. Ой, тут так багато всього, треба роздивитись. вісімдесят помідори, по сорок такі огірки, по двадцять п'ять кабачок і по тридцять, дивіться, помідор такий, може комусь на закрутку треба чи на томат, є по тридцять. Та по п'ятдесят мікадо, по тридцять п'ять, по десять. Ого, скільки тут кавунів вигружають. Глянемо по чому. Кавун по тридцять гривень.
Арбуз мед, девушка.
Да, а звідки? Це з Одеської області?
Овидиополь здесь свои.
Здесь, да, з Овідіополя, ага, дякую. Мед написано, надо глянути, як там у вас мед виглядає.
Арбуз свои.
Ага, отож хочу глянути, покажіть, будь ласка.
По половинка тоже продаем, а за дверь попробуй.
Ага, тут.
Если надо, половинка продаем.
Ага, до, якщо треба, то на половинку, бачите, ріжуть дуже зручно. Вибачайте, вибачайте, да. Я вас не показую. Угу. Дуже солодкий, класний. Дякую. А ви мені підкажете, що коштує мед, от, до прикладу, такий?
Это майский свежий мед. Маленькая баночка такая сто гривен, здесь четыреста грамм. А здесь э, двести гривен, соответственно, пол-литра.
Це ж майський цього, травневий цього року, да?
Это майский, есть липы этого года и есть акация.
Ага, а, о, а цей скільки з акації?
Акация триста гривен.
Угу, мені подобається найбільше з акації. Ой, а скільки оця пчелиний?
триста пятьдесят пчелиный хлеб меда.
Угу. Ага, а ось оці?
За сто грамм шестьдесят гривен.
Угу. Так, а тут оце, це мед минулої.
А, этот прошлый.
Ага, тут написано шістдесят п'ять, вісімдесят.
Да, там шестьдесят пять, ну, раз.
Він такий більш густий вже, виходить, да, засах...
шестьдесят, ну, он сейчас уже, да, он уже засахарен Оттаивается.
Да. Угу, ясно. Так, дякую. А звідки? О, соти, да. Ой, клас, сто десять гривень. Липа. Угу. А, це по весу. От, ну, тут, ну, да, да, тут на дев'яносто гривень, бачите, сота. Класно. Ой, смачно, як все виглядає. А звідки ваш мед?
Собрань.
Угу. Вас можна показати, щоб люди знали, лице мене просять. Ага. Ось бачите, тут де яйця, і ви зразу на другу точку підходите, і зразу ось тут продають. Як вас звати? Альона. От у Альони. Бачите, вже свіженький мед цього року. Да, да. Меда много, много не буває. Добре. Угу. Гарного вам дня. Оце по триста, і те, і те, да? А оце двісті сорок кілограм. Угу, гляньте, яке гарне сало. Таке двісті сорок кілограм.
Ні, я без солі таке набрала.
Бачите, дають пробувати.
А, ні, то, то тоді сала нема. Сало ось воно. Воно ж з перчиком, часником можна все чотири.
Я показую просто ціни. Угу.
Паприка, звичайно, горчиця, перець і часник.
Ага.
У вас сто?
Угу. І часник є. Так, бачите, да, ціни на сало. Тут його, його навіть пакують, нарізають. Це ви, мабуть, відправляєте навіть, да, кудись на замовлення. Бачите, як вони його запаковують герметично. Класно. Дуже. Все, отаке сало у них гарне, прям гарнюче. Хочу показати. І люд-, і люди весь час є. Це тут на вході зразу. Заходите в молочні ряди, вони тут перші стоять, ці дівчата.
сто гривень.
І отакі можете, як обрізки, да, за сто гривень взяти. Так, цікаво дуже. І бачите, в них з реберцями. А те з реберцями, мабуть, дорожче, да, сало? З реберцями.
Ні, то не реберця, то воно так якісно йде, там реберне як.
А, то воно так зроблено. Ага. Угу, ясно, дякую. триста гривень кілограм. Бачите, сало гарне. З іншої сторони зайшла, тут прямо у людей все порозбирали. сто п'ятдесят гривень вишня, смородина двісті. Ой, а полуничка. Полуничка.
Клубничка сто тридцять кілограм.
А малина?
А? Клубника красивая.
Так, дивіться. Сімічки нуль п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят.
Бабочка очень хорошая. Маленькая двадцать пять, большая пятьдесят.
Угу. І горішки по сімдесят.
Да, горішки, баночка сімдесят гривень.
А чим же вони відрізняються?
А дивіться, тут у нас бабочка, дивіться.
вісімдесят. Бабочка, да, бачу, бачу.
А тут у нас четвертинка.
Угу.
Вот, пока хорошие орехи, тут только он по целостности разный.
<laughs> Ясно. Угу. А льон у вас продається?
И лен, дивіться, лен.
А по чому льон?
Баночка стоит двадцать гривен. Чистенький, идеальный.
Угу. Да, ідеальний. А білий зараз не продається льон золотий, є?
Идеальный. Є, не білий, а жовтий.
Жовтий, да. п'ятдесят.
Золотистый. пятьдесят гривен, тут пів кило.
Скільки тут? п'ятсот грам. А, о, о, буду знати.
Тоже чистый, идеальный.
Ідеальний, да, да, оцей класний. Білий, кажуть, навіть кращий.
Мы сейчас просто э, разбросик, который вот этот золотистый идет, грязный, поэтому мы берем фасованный, он чистый.
Угу. А, а оцей у вас чистий, да, такий гарненький.
Чистый, идеальный, смотрите.
Да, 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 льон. Це двадцять.
У меня и такой тоже был россыпь, я же говорю, последнюю партию какие-то были нам грязные, поэтому
Угу.
Так, дякую. От льон дійсно класний. Кому треба, он, бачите, жіночий одяг, отам з новощіпного ряду. Свіженька риба, судак мелкий двісті тридцять, свіжий двісті п'ятдесят, бачите, з льодом, дуже добре. Окунь сто гривень, лещ вісімдесят. Льодом його посипають, мабуть, льод тут возять, їм дають. І бичок. Бичок такий по двісті п'ятдесят, не дуже такий крупний. Карась сто п'ятдесят. Все свіженьке, так пахне тут на цій точці, бачите, з льодом якось приємно. Так, тут без ціни далі. Я показую там, де з ціною, що тут така кутова точка у цього чоловіка, у нього завжди дуже багато людей. Прям дуже багато. За цією таранькою. Щука шістсот п'ятдесят, лещ з ікрою п'ятсот, п'ятсот. А сьогодні жіночка. Також чоловік тут стояв. тисяча сто тарань з ікрою, бичок по тисячі. Це за кілограм ціна. Ви розумієте, що він бичок один менше, ніж сто грам. І тут тисяча сто тарань, тисяча триста з ікрою. І така тарань тисяча двісті, тисяча триста. А, ось у цього чоловіка також завжди є люди. Ось тут. Бачите, так, так воно у нього викладено гарно, мені подобається. Вис-, висить ця риба. тисяча триста, ось така гарна плотва. І тисяча двісті. Ну, люди, от я прям бачу, що, ві-, мабуть, ті, хто на море йде, відпочиваючи з цими сумками пляжними, стоять, рибку з собою на море таку беруть. Я не знаю, який секрет, оцей ряд найпопулярніший. Найпопулярніший напроти вхіду в сільпо, де перехід по сорок п'ять огірки, по сорок п'ять знову таки помідори. Треба часник показати, то минулого разу пропустила, а люди питали. Рожева картопелька тридцять п'ять, тридцять. От часник ніде й не бачу поки, щоб ви знали. Розібрали по сто часник, дешевше, ніж в минулому році. двадцять п'ять мілка така картопелька молода. Ось тут люди продають, до речі, все своє у них. Своє продається. І яйця. А по чому яйця?
По шістдесят.
По шістдесят, ага, домашні, кажуть, настоящі. Так, боже, тут людей так багато. А тут іще більше. Немає в неї чеснику. О, тут чесник є. А по чому в'язанка чеснока?
Весить надо.
Ага, ого, тут багато.
Дайте кульочок на сливу. Слива почем? сто двадцять.
Слива по сто двадцять. О, вже слива з'явилась. Слива по сто двадцять, яка гарна. А чесник скільки кілограм?
Часник по сто п'ятдесят за кіло, це я.
Ага.
А що, крижовник сто вісімдесят.
сто вісімдесят крижовник. О, слива така вже гарна по-, з'явилася, да? Продає отут жіночка, вона весь час щось різне продає.
Можна шльопки за сто гривень, гляньте, купити. Всі по сто. А, тут, мабуть, тільки як маленькі розміри залишились, тридцять шостий. А так по сто сімдесят шльопки, по чотириста десять, по чотириста двадцять. Ще хочу вас попросити, пишіть, що вам цікаво, подивитись, показати, може, якийсь одяг чи взуття, те, що я не показую. Всім вдячна за коментарі, за лайки. <laughs> Дякую. Гляньте, вже голубіка по двісті вісімдесят. Тоді була по чотириста, потім по триста, уже по двісті вісімдесят, по сто сімдесят он смородина, по сто там абрикоси бачу. Ось оці найпопулярніші ряди, ось вихід, он трамвай їде на новощіпний ряд, і тут завжди найбільше людей. Може, тут найзручніше, а може, тут як найчесніші продавці, не знаю. тридцять, ну цінники хоча б стоять, розумієте? Це ж набагато зручніше, коли є цінники. Ой, от, я вам казала про черги, оце, оце воно. Оце тут завжди черги, шістдесят помідорчики. Угу. Так, по шістдесят, по сорок п'ять. Я не бачу цього чеснока, щоб він був в, в розсип. Не, не бачу ніде. Зараз, може, тут десь є. По шістдесят он які помідори. А що качан оцей кукурудзи був по двадцять п'ять, став по тридцять. Ви бачите, скрізь причому. Вон перчики по шістдесят п'ять, по вісімдесят п'ять. Також чесника не бачу. Чо? А що таке? Дефіцит? Отут, може, по тридцять. Морква ця мілка. Ось, часник, будь ласка, гляньте, подорожав по сто тридцять. Ну, ось так, подорожав чомусь часник. І його мало по привозу, я вам хочу сказати. А яйця у вас по шістдесят? По шістдесят. Скрізь домашні яйця по шістдесят. А оці кури, да?
сто тридцать.
По двісті п'ятдесят отакий перець гострий. Тут, бачите, чоловік своє стоїть, також в куточку продає. Ну, продають люди якось своє, хоч десь вони стоять, є. І ось також помідори по сімдесят. Тут я починала і тут буду закінчувати. Дивіться, оце вихід до трамвайної колії, що дуже зручно. Віники продають ціни, я вам показувала. Свічки, до прикладу, ось такі. сім гривень, три п'ятдесят, два п'ятдесят, два, по одній гривні, три гривні, три, три, три. Бачите, із воска свічки, гривня п'ятдесят, два п'ятдесят, три п'ятдесят і п'ять. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!